Вітаю вас, друзі! Маю для вас хороші новини. Одразу двоє недружніх до України росіян не змогли приїхати в Україну із своїми концертами.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Не зміг виступити в Одесі колишній російський поліціянт Хабиб Шарипов, який нам віз сюди російську ягоду малінку.
Ягода малинку, оп, оп, оп.
Нагадаю, що раніше він незаконно виступав в окупованому Донецьку і в окупованому Криму, чим, власне, і хизувався у своїх соціальних мережах.
Фух, только вышел со сцены. Спасибо за бешеную энергетику. Симферополь, я вас очень сильно люблю. Спасибо человеку, кто скинул это сердечко мне на сцену. Теперь оно будет здесь биться до последнего ради вас. Спасибо большое.
Кілька тижнів тому народний депутат України Соломія Бобровська зверталась до С Б У із вимогою заборонити Шаріпову в'їзд в Україну. Але Служба безпеки України, ну, м'яко кажучи, нічого не зробила, а просто відправила її звернення на Державну прикордонну службу. Після того я зробив окремий випуск, розповів про Шаріпова. Ви поділились цим відео в соціальних мережах. Ситуація набрала більшого розголосу, про це написали в медіа. І тут сталося дещо дивне. Без будь-яких пояснень організатори концерту Хабіба Шаріпова в Одесі просто зупинили продаж квитків. Концерт мав відбутись учора, п'ятого червня, в Одесі, але не відбувся. Заклад, де він мав проходити, взагалі почав анонсувати зовсім іншу подію. І, власне, сам Хабиб Шарипов постив собі фоточки із Москви. Він в Одесу не приїхав. Гадаю, після розголосу організатори просто побоялись вести його в Україну, і я хочу вам подякувати за вашу активність, тому що вона дає результати. Проте це ще не все. У цього кримнашиста також заплановано концерт у Києві двадцять другого червня, і щось мені підказує, що він просто повторить долю глюкози.
Вам запрещено въезд на территорию Украины на три года.
Опять, опять, опять.
І ще один росіянин, любитель Путіна Моргенштерн, не виступив у Києві третього червня. Раніше, нагадаю, він казав, що дуже боїться їхати в Україну.
Сейчас мы вообще не поедем, потому что там начинаются какие-то штуки прикольные, и, видимо, все опять будут переноситься концерты. Мне сейчас, мне, ну, мне правда страшно банально, я не буду врать, мне страшно ехать туда.
Моргенштерн по відношенню до України себе поводив, м'яко кажучи, не дуже порядно і провокував тут конфлікти, тому він, очевидно, становив загрозу для нашої національної безпеки, і у зв'язку із цим С Б У ініціювала заборону йому в'їзду в Україну. Він із цим вирішив не миритись і пішов до суду оскаржувати, але, схоже, у нього щось пішло не так, тому він не приїхав і продовжив просто нити в інтернеті про те, як йому хочеться до нас підзаробити бабла.
Я б хотел туда поехать, но не хочу, чтобы меня убили. Очень жаль, что концерты перенесутся. Не закрывайте въезд, пожалуйста.
Отож, ці росіяни до нас не доїхали, і я вважаю, що це просто чудово, але менше з тим.
Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Підписуйтесь на мій канал та обов'язково натисніть лайк до цього відео і залиште коментар, тому що, як я вже казав, ваша активність дає реальні результати. А тепер поговоримо про інших любителів російської окупації, які порушували наш закон, але усе одно лізуть і лізуть в Україну. Наприклад, є такий стендапер, громадянин Казахстану і, можливо, Російської Федерації, тому що, схоже, він мешкає у Москві, Євгеній Чебатков.
Женя Чебатков, встречайте!
Чебатков у сімнадцятому році активно гастролював в окупованому Криму, звісно ж, незаконно. Потім він потрапив на Миротворець, і після того дописи про його гастролі в Криму раптом чомусь почали зникати, але скріни не горять. Ну а тепер він зібрався їхати до нас із цілим туром по містах України. І зараз на сайті концерт крапка ю а за закритим посиланням можна попередньо замовити квитки. Проте ще невідомо, коли саме і де він зібрався виступати. Завтра, сьомого червня, ця інформація вже має з'явитись у мережі, і ми, звісно ж, будемо дуже уважно за цим слідкувати. Сподіваюсь, Служба безпеки України та прикордонники за цим також слідкуватимуть дуже уважно. А щоб вони точно нічого не пропустили, я направлю їм офіційно заяву. Хоче у нас виступати також і гурт із Казахстана під назвою «Каспійський груз», до якого теж є питання. Концерти заплановано двадцять шостого червня у Одесі та двадцять сьомого червня у Києві. Організатори повідомляють, що широко відомим цей гурт став завдяки альбому «Рінгтони для зони».
Ничего себе.
У цьому гурті є два учасника, але нас цікавить лише один – Тімур Оділбєков, він же Брутто. Тому що у дві тисячі сімнадцятому році він порушив наші закони та виступав у окупованому Криму, а точніше у Феодосії.
Давай придумаем финал, как в советском кино.
Спасибо вам огромное. Я не знаю, как вам, мне было очень приятно здесь выступать.
Ще у дві тисячі сімнадцятому році я про це говорив, писав у себе на Фейсбуці, і зрештою виконавець відмовився після того їхати в Україну, а деякі видання почали казати, що нібито йому і іншому учаснику гурту заборонили в'їзд в Україну, але жодних офіційних повідомлень від прикордонників чи від С Б У щодо цього не було. Та й сам виконавець ніяк це не коментував. Можливо, він гадає, що у нас дуже коротка пам'ять і ми вже забули про його кримські гастролі, але ні, ми все дуже добре пам'ятаємо. Тому не шановні громадяни Росії та всі інші іноземці, які дуже люблять окупацію України, які їздять на наші території без нашого дозволу, можете вже забувати дорогу до України.
Крым чей?
Я об этом не говорю.
І я також нагадаю, що двадцять п'ятого та двадцять шостого червня, вже зовсім скоро, у Києві у Стереоплаза кримнашист Баста теж буде намагатись провести свій концерт, але я не дуже впевнений, що у нього це вдасться.
Когда меня запретили въезд на Украину и тому подобное, это все было подхватили, что...
А тебе за что запретили? За Крым тебе запретили?
Ну, вообще за, за, вот, за, за то, что есть.
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
Я, я просто из-за того, что я выступал, пел свои песни, почему-то. Это не, не, непонятно.
Так, давай сейчас не... Но Крым.
Непонятно почему.
Хотим напомнить вам, что Крым украинский. Крым украинский, я сказал, понял? Смотри, какие они тут. Жлобы. Что случилось? Баста, он выступал, выступал в оккупированном Крыму. Тихо.
Очень, очень буду переживать сильно, если у меня не получится выступать э, на Украине.
Бо Крим – це Україна, Донбас – це Україна, а кожен, хто у цьому сумнівається, відчує рано чи пізно силу українського переконання.